Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Сьогодні поговоримо про те, як реалізувати невеличкі об'єми, чи кількість, точніше, монет, які можуть бути у вас на гаманці, і просто їх об'єм не дає можливості їх продати просто на споті. Багато активностей зараз на Bybit. А як завжди, в принципі, думаю, відео буде корисне для новачків, для тих, хто вже певний час торгує на ринку. Це не буде новиною, але все рівно буду вдячний за вподобайку, якщо напишете коментар і підпишіться, якщо ще не підписані. Давайте почнемо. Перше розберемо, звідки можуть взятися саме ці невелика кількість токенів у вас на гаманці, а друге вже, як буде найвигідніше їх продати. Отже, не будемо розглядати такі варіанти, як там токен Splash, тобто airdrop за певні операції, там зробити об'єм, наторгувати, продати, купити на споті нові монети, які з'являються, бо розглянемо саме варіант на повному пасиві, тобто без торгівлі, як ви можете отримати токени, які зараз дуже щедро роздає біржа. Перший варіант у нас це ByVotes, де в нас можуть з'явитися безкоштовні токени. Торгівля спот, ByVotes, голосування. Отже, якщо у вас на балансі щонайменше 100 доларів, то ви у грі. Ну, не обов'язково це долари, це можуть бути USDT, USDC або інші стейблкоїни. І можуть вони бути на будь-якому із балансів ваших. Тобто в стейкінгу, знову ж таки, в лаунчпулі, лаунчпаді, про це ми поговоримо трошки пізніше. Будь-на якому із гаманців щодоби робиться знімок і нараховується вам відповідно 100 USDT буде відповідати 100 голосам за добу. Як ви бачите, тут невеликий об'єм я вже заробив на цьому аккаунті. Нещодавно пройшли у нас два голосування. Для того, щоб прийняти участь, вам нічого не потрібно. Просто зайти вчасно, доки не завершилось голосування, проголосувати і чекати від кількох днів до тижня, доки ваші токени не з'являться на гаманці. Ще одна цікава інформація, можливо, буде корисна для вас. Голоси накопичуються впродовж місяця, тобто ви можете пропустити один-два голосування, щоб проголосувати більшою кількістю голосів. Але майте на увазі, що постійно збирати не вийде, в кінці місяця кількість голосів обнулиться і на початку місяця все почнеться спочатку. Тож зважайте. Ось такий от перший нескладний спосіб, як ви можете безкоштовно отримати токени. Поїхали далі. Знову ж таки, торгівля, Launchpad. Це, так би мовити, можливість ранньої купівлі тих токенів, які будуть ліститись на біржі. Ви купляєте ніби на премаркті монети.
Принцип дуже схожий на Launchpool, але трохи простіше. Біржа робить знімки вашого гаманця, і в день лістингу вам потрібно зафіксувати, тобто перевести на аккаунт фінансування 100 USDT, які заблокуються на 2 години. Також можна зафіксувати токен Mantle, ну але зафіксувати щось одне. Якщо фіксуєте Mantle, то кількість його повинна бути не менше 50 монет, і там ви точно отримаєте частку цих, наприклад, як в кінці було Xterra, який можна було купити за 0,4 цента, а зараз він, здається, торгується в районі 30 центів. Ну, тобто невеликий об'єм вам виділять в залежності від кількості учасників. Тут було близько 19 тисяч, а монет роздавалось 7,5 тисяч. Це саме по Mantle. Тут же було менше монет, і в USDT лише рандомна лотерея. Тому шансів виграти менше, ну але менше з тим виграти можна. Далі, Launchpool. Це, так би мовити, стейкінг, де за блокування USDT Mantle або токену, саме який буде ліститись на біржі, ви отримуєте токени цього проекту. Як ви бачите, відсоток зараз вищий, ніж на стейкінгу USDT. Ще із цікавого, корисного, гроші ви можете вивести в будь-який момент свої. Нарахування йде щогодини, але видаються вам призові ваші токени. Саме, наприклад, зараз монета Seraph, ще 2 доби майже буде стейкінг проходити. І вони до вас потрапляють на рахунок один раз на добу. Отже, з тим, як можуть з'явитися у вас безкоштовні токени на повному пасиві, ми розібрали. Тепер давайте поговоримо трішки про те, як же ж можна їх вигідно для себе продати. Отже, дивимося, у стейкінгу в мене, здається, там 170 USDT. І за 5 днів накапало, ну, от орієнтовно 72 цента. Давайте, торгівля, дивіться, як звичайно, хочеться продати. Так, ціна зараз просідає. І пише, що потрібно мінімум 6,7 монети мати для того, щоб ви могли реалізувати їх саме на споті. Такої кількості немає, але можна зробити як? Можна купити ті ж самі 6,7 монет і потім разом із своїми продати. Зараз цього я робити не буду, ще 2 дні стейкінг, я тоді вже все разом буду реалізовувати. Це один із таких простих і доволі зрозумілих способів, як ви можете вивести ті ж самі, да, ви трошки втратите на комісії, але тим не менш ви заберете свої, скільки там, 70, але я думаю, що там буде не 70, а близько долара, можливо, в залежності від відсотку. Ну, взагалі, попередній лаунчпул був набагато цікавіший, там забрати вийшло набагато більше. Все рівно вважаю непоганий результат по стейкінгу, оскільки нічого для цього робити не довелось, лише закинути свої стейблкоїни USDT в сам лаунчпул і щодня отримати винагороду. Думаю, тут буде більше долара. Заберу їх уже через 2 дні, купивши спочатку більше токенів Seraph, а потім продам. І тепер другий варіант. Конвертувати токен, який у вас є в невеликому кількості, в Mantle. Це токен біржі Bybit. Ну, бачите, у мене тут залишились якісь хвостики. До речі, це із попередніх байвойців, якісь копієчки. Сама біржа мені дала не так багато. Ну, те, що не дала біржа, я сам взяв, так би мовити. Не радив би вам так заробляти. Краще на пасиві, з легкістю можна заробити і так. Просто все залежить від суми. Мінімум 100 доларів для того, щоб почати отримувати безкоштовні токени з біржі. Отже, ми маємо такі залишки, які непонятно куди діти, і дуже дорого буде спочатку їх купити потрібний об'єм, потім продати із цим хвостиком. Простіший варіант — конвертувати в невеликі залишки в Mantle. Є така от можливість заплатити 2% ставку комісії, але це дрібничка, в принципі. Отже, кількість монет Mantle збільшилась, зараз їх близько 6 в мене. І розкажу про другий, такий теж доволі цікавий варіант. Як бачите, збираються ці в мене монети Mantle через те, що я невелику кількість, яку не можу продати або не хочу, просто конвертую саме в токени біржі. Зараз Mantle більше 1 долара коштує монетка. Непоганий, в принципі, результат. І як можна на цьому заробити? Можна, знову ж таки, просто зараз взяти і продати ці монети Mantle і забрати USDT. А можна зробити більш по-хитрому, ну це трошки заморочливіше, але покажу. Такий спосіб мені подобається більше. Отже, фінансування Earn. І знаходимо вкладочку «Бівалютні інвестиції». Не всі монети тут присутні, але доволі багато відомих є. Тому можна скористатися такою можливістю заробити більше відсотки. Десь на відео в мене, якщо захочете подивитись, більш повніший огляд саме про те, як заробляти на бівалютних інвестиціях. Отже, вибираємо Mantle USDT пара. Так, тут вибираємо вкладочку «Продати дорого». І що ми маємо? На даний момент ви можете реалізувати монету, якщо ж вирішили продати за день. Тобто сьогодні впродовж дня ви можете слідкувати за курсом і вибрати найвигідніший для вас курс і відсоток, продавши її. Один нюанс – мінімум 10 монет. І у випадку, якщо на час розрахунку 8 годин ранку вартість буде вищою за долар 16,93, ви отримаєте 11 доларів 76 центів за свої 10 монет Mantle. Якщо ж вона буде нижчою, то ви отримаєте 10 монет і ще 7 центів, так би мовити. Покажу приклади, як продавав Mantle свої я. Так, значить, цільова ціна долар 33, ціна розрахунку долар 19, було це ще в грудні.
Це вже, напевно, залишки. Ага. Ну і по ітогу мені нарахували більше монет Mantle, які я потім все рівно продав. Нічого не втратив, та ще й, як ви бачите, ціну я ставлю трошки вище, і тут був дуже непоганий відсоток 471. Ось тут у нас так, ціна розрахунку $1.32, як бачите, моя цільова ціна була $1.30, по якій я готовий був продати, але відсоток був набагато приємніший. І я, в принципі, нічого не втратив, там якісь 10 центів через те, що ціна була вищою на 2 цента на монету. Ну, тобто без проблем. Бачите, впродовж дня робите ордер, і наступного дня о 8 годині ранку розрахунок, ваші гроші або монети Mantle повертаються до вас на гаманець. Такий доволі непоганий спосіб. На цьому все. Ще раз попрошу поставити вподобайку, підписатися, якщо не підписані. Ну і написати коментар по можливості. Буду вдячний. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!